Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. Наш магазин називається Grizzly. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді розкладні ножі. Почнемо. Ось такий варіант: ручка з дерева, кліпса. Тут є гравіювання ведмідь, сталь чотириста сорок С, ціна чотириста п'ятдесят, код триста вісімнадцять для замовлення. Далі повністю металевий, стропоріз, склобій та кліпса. Сталь також чотириста сорок С. Ціна чотириста п'ятдесят, код триста двадцять чотири. Так, далі. Ось такий. Тут також стропоріз, склобій та кліпса. Повністю він металевий. чотириста п'ятдесят, код чотириста вісімдесят п'ять. Наступний варіант. Ручка з дерева, кліпса, сталь чотириста сорок С. Коштує він п'ятсот п'ятдесят, код чотириста вісімдесят вісім для замовлення. Ось такий з кліпсою, сталь чотириста сорок С, чотириста п'ятдесят, код дев'ятсот, код чотириста дев'яносто три. Наступний також з кліпсою. Він коштує чотириста п'ятдесят, код чотириста шістдесят два. Так, далі. Фінка. Накладки джі десять, сталь Д два. Ціна вісімсот, код двісті сорок. Ось такий. Накладки з дерева, також з кліпсою. Сталь чотириста сорок С, чотириста п'ятдесят, код триста двадцять три. Ось такий на кнопці. Коштує він двісті дев'яносто гривень, код двісті дев'яносто шість. Так, далі кабар. Це дуже крутий варіант. Накладки джі десять з кліпсою, сталь Д два. Зараз по знижці дев'ятсот гривень, код двісті вісімдесят п'ять. Так, далі. Метелик з кліпсою в такому градієнті. Коштує двісті п'ятдесят гривень, код двісті дев'яносто п'ять.
Так, наступний повністю металевий з кліпсою чотириста п'ятдесят, код шістсот сорок три. Так. Далі ось такий. Тут стропоріз, склобій та кліпса, повністю металевий, чотириста п'ятдесят, код сто шістдесят дев'ять. Далі ось такий, повністю металевий, з кліпсою, чотириста п'ятдесят, код дев'ятсот сорок чотири. Ось ці два варіанти зараз по знижці. Такий був чотириста п'ятдесят, зараз триста п'ятдесят. Тут стропоріз, склобій та кліпса, повністю металевий, код сто дев'яносто один. І ось цей також триста п'ятдесят, код сто двадцять. Тут темляк, кліпса, повністю металевий. триста п'ятдесят, код сто двадцять. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Вайбер або Telegram. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.